Доброго дня! Мене звати Марина Кіченко, і сьогодні я розповім вам про силу тяжіння на різних планетах Сонячної системи. А тепер уявіть, що ви астронавт. Ви відправляєтесь в подорож по сонячній системі. А ваша задача. А! Ти ще хто взагалі? Що ти тут робиш?
Інокіт, а ти що тут робиш?
Я взагалі-то роблю проект по фізиці, а ти мені будеш заважати, тому йди звідси швидше.
А може, я допоможу? Яка там тема проекту?
Я роблю проект на тему сила тяжіння на різних планетах Сонячної системи. Але ти мені в цьому не допоможеш, тому давай йди швидше і не заважай мені.
Про космос я точно допоможу.
Допоможеш?
Ну так.
Справді? Так. Ну добре, давай це перевіримо. Але дай мені початку договорити. Дубль номер 2. Уявіть, що ви астронавт, який відправляється в подорож по сонячній системі. Ваша задача знайти відповідь на питання, що було, якщо б ви жили на Юпітері або на Нептуні. Цікаво дізнатись? Тоді давайте розпочинати.
Це я більше не буду чекати. Телепорт! Ось ми і на Меркурії.
Фух, а тепер камеру ближче. Ось так вже добре. Інокіт, як себе почуваєш?
Мої кроки стали дуже легкими, та я дуже високо стрибаю.
Ти все правильно помітив. Перебуваючи на Меркурії, ви одразу помічаєте, що ваші кроки стали дуже легкими. Сила тяжіння на Меркурії вдвічі менша за земну, і це означає, що ваші рухи дуже швидкі, а об'єкти навколо підкидаються в повітря, наче вони втрачають вагу. Меркурій маленький і дуже спекотний. Тут все не таке просторе, як на Землі, і ваше тіло відчуває, що якби ви стрибали, то могли б піднятися на кілька метрів вгору.
Ой, ой, як спекотно!
Ой, точно, Інокіт, це Венера, це дуже спекотна планета. Вона дуже схожа на Землю, але атмосфера тут настільки щільна, що ви буквально відчуваєте, як ваша шкіра тиснеться під тиском повітря. А от гравітація майже така ж, як на Землі. Вона надає відчуття майже нормального тяжіння, але в'язке і важке повітря створює ефект, наче ви ходите під водою.
Фух, на вашій планеті, як вона там, Земля, набагато краще.
Звісно, Земля – місце, де все звичне. Ми відчуваємо нормальну силу тяжіння, до якої ми звикли. Кроки не надто важкі, а життя на Землі збалансоване завдяки цій силі тяжіння. Тут ми можемо бігати, стрибати, а вода не тече в повітрі. Це ідеальне місце для життя, хоча ми й не замислюємось над тим, що гравітація є такою важливою для нашого існування.
Якщо б люди не дивувались так, як ти, то може я б і жив тут, але все-таки Плутон краще.
А ось і Марс. Тут гравітація вдвічі слабша за земну, і це означає, що вам буде простіше підстрибувати, але й складніше не втратити рівновагу на вітрі. Коли ви спробуєте бігти, ваше тіло відривається від землі, немов ви в космосі, і вам буде складно приземлятись так, як на землі. Весь Марс покритий червоним пилом, а його атмосфера дуже тонка. Але гравітація достатньо сильна, щоб ви не змогли просто летіти, як супергерой.
А мені так хотілося стати суперкотом.
Тепер ми потрапили на Юпітер, планету, яка має величезну гравітацію. Тут ви будете почуватися важкими, тому що сила тяжіння в 2,5 рази більша, ніж на Землі. Уявіть, що для кожного вашого кроку потрібно прикладати набагато більше зусиль, і навіть ваші м'язи відчуватимуть більшу напругу. Однак, якщо ви просто побігли по поверхні, то ваші стрибки були б дуже низькими і неприємними. І найцікавіше, на Юпітері немає твердої поверхні. Ну а тепер Нептун і Уран. На цих планетах теж дуже цікаво. Тут гравітація трохи схожа на земну, але все набагато холодніше. Ви відчуваєте себе на планетах-океанах, де гравітація дає можливість стрибати, але холод і бурі не дають спокою. Однак через глибокі океани і мінливі атмосфери ці планети залишаються таємничими і важкодоступними.
Це все, звичайно, дуже цікаво, але я вже так замерз, що не чую своїх лап. Давай швидше додому.
Ух, як же ж виявляється добре на землі.
Перший раз я повністю згоден з тобою.
Але, Інокоте, якщо тебе побачить моя мама, буде біда. Тому, папа, тобі потрібно на Плутон.
І справді, до побачення.
А нам теж потрібно прощатися. Сподіваюсь, вам було цікаво дізнатись, що б було, якщо б ви жили на різних планетах Сонячної системи. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, що ми зустрінемось ще, та в нас буде ще багато цікавих космічних пригод. Па-па!